Доброго вечора, мої любі підписники! Сьогодні я вам розповім казочку повчальну. Від мене казочка, від вас підписка і лайк. Космічні рейнджери або Хто не скаче, той москаль. Людство давно задивлялось на планету Нептун, де цвіли райські сади з павлінами, фазанами, і зачаровувалися цим всі. Зібралась команда космічних рейнджерів. Сіли на зореліт і помчали на Нептун. Після приземлення їх зустріли місцеві птахи. В зорельоті вони ознайомили їх своїм життям-буттям. Вони сказали, що вони мисливці на привидів. Показали пристрої, якими ловлять привидів драконів, та сачок, якими ловили цих привидів. Показали сам процес відлову касперів і груберів. Вловлених привидів садили в повітряні кулі, а дальше заносили на свій корабель, де і робили з них через пристрій отакий квіти і дарували місцевим. Ось привід Каспер законсервований в коробочці. Подарунок місцевим птахам. Також вони показали місцевим, як переробляють привидів на мішки з добривами, а потім показали, як вирощують помідори, банани в себе в лабораторії. Пішли в столову, де повар бегемотик рожевий дарував усім страви, пригощав. В лабораторії ж інопланетних прибульців також поставили такий агрегат і також устроїли базу. Далі вийшли на планету і прополювали грядки з канабісом. Собирали вони цю коноплю і здавали фармацевтичній компанії. Також тут росли гриби мухомори, які вони переробляли І собирали токсини в розові і різні інші баночки. <clears throat> Все це вони пакували у машини дикобрази. Ловили також драконів, крокодилів і всяких інших привидів. Мисливці вони були дуже гарні. Місцеві корови їм подарували алоє. Вийшли вони на поле з алоєм, насобирали, переробили, зробили сік з нього. За це місцевий король корова влаштував місцевий король їм купання прямо в лабораторії. Добре попоївши, вони відправились святкувати вже по всій планеті. Святкували разом з людьми. Святкування було вдале, раділи всі. Космічний екіпаж рейнджерів повертався на свою рідну планету. Зорельот пролетів мимо сонця і залетів на планету Земля, де вони радо відпочивали на узбережжі. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Все буде добре, мої любі, спокійної ночі.